Чим закінчився мовний скандал, візит посолки США, несанкціонований паркан на пляжі. Про все це в наступні 10 хвилин у програмі «Тиждень Одеса». Підписуйтесь на нас у соцмережах і починаємо.
Росія – це найбільша загроза для безпеки економіки Причорномор'я. Про це заявила посолка США в Україні Бріжит Брінк в Одесі 14 червня. Під час візиту вона зустрілася з керівництвом Держприкордонслужби та Одеського регіонального управління морської охорони, а також виступила з промовою в підтримку України на Black Sea Security Forum. В коментарі Суспільному пані Брінк підкреслила, що підписання безпекової угоди на 10 років між Україною та США в перспективі допоможе посилити захист таких великих міст України, як Одеса.
Я мала можливість на власні очі побачити наслідки масованих російських ракетних та дронових атак.
About what is happening, the massive Russian missile and drone attacks, and how the United States can continue to help you defend yourself.
Враховуючи постійні обстріли, яких зазнає Одеса, я прагнула краще зрозуміти, яким чином Сполучені Штати можуть продовжувати допомагати вам захищати себе.
I also had the opportunity to attend the Black Sea Security Forum and to come together with partners that are representing around the world to show how important it is for freedom in the Black Sea.
Я також мала можливість поспілкуватися з партнерами з різних країн під час Black Sea Security Forum, де однією з важливих тем було питання свободи мореплавства.
It's quite an accomplishment that the Ukrainians have made in terms of keeping the Black Sea humanitarian corridor open that now has allowed for.
І неймовірно, що Україна зараз спроможна, зважаючи на всі труднощі, забезпечити функціонування морського гуманітарного коридору.
86 мільйонів євро на модернізацію флоту планує отримати Дунайське пароплавство Одещини. Кредит надасть Міжнародна фінансова корпорація, яка є частиною Всесвітнього банку. Для отримання довгострокового фінансування проведуть комплексну перевірку пароплавства. Проєкт розрахований на 3-4 роки. Аби він став можливим, компанія, зокрема, перейшла з національних на міжнародні стандарти фінансового обліку, розповів Суспільному генеральний директор Українського дунайського пароплавства Дмитро Москаленко.
В проєкті модернізації флоту УДП знаходиться 25-28 суден компанії, які будуть повністю переобладнані шляхом встановлення нових економічних, екологічних двигунів, які повністю відповідають всім нормативам сучасним Європейського Союзу з точки зору викидів СО2 в атмосферу, екологічних обмежень там і таке інше. Судна, про які ми зараз говоримо, це судна, яким там 40-45 років, і двигуни відповідно такого ж віку. Основний ефект економічний, він буде досягнутий за рахунок того, що судна не будуть ламатися, тому що судна, якими ми оперуємо за рахунок віку, вони приблизно 60-70% свого часу знаходяться в постійних ремонтах, а працюють лише 30-40%.
На Одещині у поліції створили центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Йдеться про військових, з якими втрачено зв'язок, які могли загинути або потрапити в полон. Центр нараховує близько 50 поліцейських. Зокрема, його представники будуть у кожному територіальному підрозділі поліції на Одещині.
В першу чергу представники центру займаються організацією розшуку осіб, зниклих безвісті з особливих обставин, ідентифікацією невпізнаних тіл, заслуховують стан розшукової роботи та хід досудового розслідування Вирішують проблемні питання, що виникають під час розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Крім цього, ми взаємодіємо з уповноваженими з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, та комунікуємо на постійній основі зі спеціалізованими групами інших областей.
Представники центру проводитимуть прийом громадян щовівторка з 10 по 13 годину у слідчому приміщенні Головного управління Нацполіції в Одеській області, що по проспекту Шевченка, 8Г в Одесі. Консультацію можна отримати за номером телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Дзвінки приймають з 9 до 18 години з понеділка по п'ятницю.
Мовний скандал в Одесі. Блогерку Юлію Карабаджак попросили покинути вечір нетворкінгу на прохання спілкуватися українською або ж забезпечити їй перекладача. На оприлюдненому відео зафіксовано, як спікер під час виступу звертається до аудиторії російською мовою. Дівчина просить перейти на державну, але організатор відповідає, що російською зручніше, та просить обійтись без этого.
Ошибка молчать о себе и оставаться незамеченным.
Я
Потому что достойных людей у нас... Да, я слушаю.
перепрошую, а можна, будь ласка, державною мовою?
Мне удобнее так.
А мені українець?
Если...
А мені незручно.
Да, ребята, ну давайте без этого. Слушайте, пожалуйста, слушайте суть, а не язык.
Давайте ми запишемо, як ви мене виводите. Як ви мене виводите, да? Девушка, виходимо, да.
Можем продолжать?
Дякую.
Організатор заходу Віталій Ступаєнко назвав ситуацію провокативною, мовляв, блогерка зробила все навмисно.
Подохни, мразота! І ще багато подібних повідомлень я та мої близькі отримали за останні 2 дні через те, що я провів вечір нетворкінгу в Одесі. Це була провокація, яка була зроблена навмисно. Блогер сама про це сказала.
Знала, куди я йду. Я очікувала, що буде саме так. Я спеціально пішла.
У мене є чітка українська позиція. Я підтримую Україну, я роблю івенти для українських підприємців, щоб вони могли комунікувати, об'єднуватися і будувати майбутнє нашої країни. То ви кажете, що я сепар, але це просто маячня.
На інцидент відреагував уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. За його словами, реакція буде жорсткою, адже цькувати за мову та виганяти з публічної події – це предмет уваги правоохоронних органів.
Зрештою, Віталій Ступаєнко на своїй сторінці в Інстаграм вибачився перед усіма і гарантував, що подальші івенти будуть проводити виключно українською мовою.
В Аркадії на пляжі з'явився несанкціонований паркан. Таким чином, у одному з комплексів вирішили відокремити тих, хто заплатив за відпочинок, і тих, хто безкоштовно прийшов на міський пляж. Наші кореспонденти запитали думку самих відпочивальників.
Мы старые люди, у нас пенсия маленькая. Вот где нам отдыхать? Сегодня мы пришли, уже пляж половина уже сняли. Ну, вы видите сами.
Там был пляж специально для пенсионеров. Посмотрите, ну как так можно? Посмотрите, как можно? Непонятно. У людей нету. Там такая срань, грязь. Никто не убирает, ничего.
Я думаю, що всі пляжі це вони нічиї, що це просто незаконно. І я вважаю, що на сьогоднішній день це просто незаконне дійство. Поставити паркан не на своїй території, там так, а тут я не розумію. Для мене це просто дико.
Адміністрація комплексу коментарів з приводу не надала, проте після публічного розголосу паркан зник так само швидко, як і з'явився.
Селфі на пірсі – новий смертельно небезпечний спорт. 18 червня на одному з одеських пабліків з'явилося відео, на якому дівчину з пірса змиває хвилею в море, поки її друзі намагаються зробити фото та відео. У Нацполіції Одещини констатували, що в той день жодних звернень не надходило, тому є імовірність, що дівчина вижила. Випадок не поодинокий. Місяць тому з пірсу одного з центральних пляжів Одеси під час шторму в море змило 20-річну поліцейську з Рівного. За словами речниці ДСНС Одещини Марини Аверіної, пошуки дівчини тривали 3 дні. Водолази обстежили 35 тисяч квадратних метрів акваторії Чорного моря. Тіло поліцейської знайшли на відстані 1 кілометру від берега.
За вказівкою Одеської міської ради пірс, з якого хвилею змило поліцейську, закрили. Також на пірсах окремих пляжів з'явилися захисні сітки, аби обмежити туди доступ відпочивальникам. Проте у соцмережах ширяться фото і відео, як люди продовжують фотографуватися і стрибати з пірсів у воду.
Щодня по всій Україні, просто щодня є новини про те, що є потопельники, і, на жаль, серед них є діти. На Одещині в цьому році таких випадків трагічних у нас вже трапилось 6. Якщо зрівнювати з минулим роком, то за весь рік було 43. Рятувальники рекомендують відпочивати тільки в безпечних місцях і не заходити на пірси, особливо де немає заходу в море, і особливо не робити це під час шторму, тому що це може коштувати життя.
Станції на воді, які живлять електроенергією Одесу та область. Реальність чи сценарій фантастичного фільму. За словами очільника Одеської ОВА Олега Кіпера, зменшення дефіциту в електромережі внаслідок постійних обстрілів російської армії цілком реальне. Деталі мій колега Михайло Кушнір розкриває в експлейнері Суспільного.
Вперше інформація про те, що Україна думає залучити такі судна, з'явилась наприкінці 2022 року. Перемовини вели з турецькою компанією «Карповерші». Але далі розмов цей проект не рухався. І ось майже через півтора року про це заговорили знову.
Один блок атомний – це 1 гігават. Да? Тобто місто Київ споживає на сьогодні, ну, столиця України, найбільше місто, воно споживає близько 1100 1100 мегаватт, тобто а це 750. Тобто, бачите, різниця не така велика. Не просто істотна, а суттєво покращить ситуацію в Одеському регіоні.
Повну версію експлейнера ви можете знайти на YouTube-каналі Суспільне Одеса. Підписуйтесь, ставте вподобайки і вмикайте дзвіночок для сповіщення.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.